Друзі, вітаю! Давайте швидко пройдемось по головних новинах, тому що тут є падіння російської нафти до 34-36 доларів за барель, що в Чорному морі, що в Балтійському морі. Далі є, ну, скажімо так, непоганий політичний розкол в команді Трампа, який може нам зіграти на руку. Рубіо свариться з Віткоффом. Рубіо каже, треба жорсткіше відноситись до Росії. А Віткофф каже, ні-ні-ні, треба слухати Путіна, робити все, як він скаже, і тоді буде щастя. Ну, Путіну зрозуміло, що буде щастя. І, власне, там уже почались перші такі інтриги, які, ну, насправді, там Рубіо не потрапив на зустріч, де мав би бути, і без нього ця зустріч не мала б відбутися з росіянами, але бачимо, що Віткофф це зробив і каже, що багатьом дипломатам, традиційним, класичним, це не подобається. Більше того, з'являється Блінкен, колишній колега Рубіо, власне, його попередник, і теж робить кілька політичних заяв, каже, що Путін ні на що не погодиться, треба на нього тиснути. І в чому сходяться класичні політики, держсекретарі, в тому, що тиск на Путіна повинен бути, а не тиск на Україну. Є позиція Китаю щодо війни, є історія Трампа, який каже, що все нормально, переговори рухаються, не зупиняємося. Ну і, власне, Конгрес трошки насів на Пентагон і каже, якщо надумаєте зупиняти Україні передачу розвідданих, спочатку нас маєте попередити. Ну, такий собі запобіжник для того, щоб підтримувати Україну. Давайте все це зведемо воєдино, швидко вам все проаналізую, просто попрошу зараз підписатись на цей YouTube канал. І ми збираємо зараз FPV-дрони для 4 батальйонів та бригад, бус і автівочку. Про всі батальйони вам ще розповім окремо. Зараз попрошу вас покласти 5 гривень для того, щоб підтримати наших військових. В час критичних переговорів важливо підтримувати свою армію. Ну, скажімо так, і розслаблятись точно рано. 90 мільярдів, про які ми говорили, повірте, ще не на рахунках і точно ще не перетворились в закупки зброї, тому давайте все ж таки трошки піднажмемо. Тиждень ми відпочивали, зараз якраз таки важливо допомогти нашим військовим, які Новий рік точно будуть зустрічати не в теплих домівках, які Новий рік і Різдво будуть святкувати в окопах, але для того, щоб вони могли гідно бити ворога, треба їм допомогти купити якраз таки і дрони, і автівки. На 1 200 000 наша ціль. Будь ласка, зайдіть в банку і PayPal. Власне, ми починаємо. Washington Post пише, що російська економіка зараз знаходиться в найгіршому стані за весь час війни, дякуючи в тому числі санкціям Трампа. Трамп все-таки, бачите, інколи нас хає, кричить, атакує, але якусь гарну роботу все ж таки робить. Ну і, власне, Washington Post каже, що Росія недоотримує значну частину свого бюджету, 50% доходів від газу і нафти просядуть, а це насправді Плюс вугілля – це насправді під 80-90% доходів всіх. І вони кажуть, що хоч Росія зараз і знизила банківську ставку, насправді в цілому стратегічно Росія недоотримає гроші. І все через те, що вона веде війну тут. Війна дешевшою для росіян не стає, Китай більше нафти не купує, навпаки, ціни знижує. Ну і все це виглядає дуже так не добре з точки зору макроекономічних прогнозів і, власне, стану економіки Росії. Я не буду займатися зараз шапкозакидательством, що, типу, ось все, Росія розвалиться, головне тут нам протриматись місяць. Ні, типу, Європа і Захід, які в Росії купляли на трильйон доларів енергоносіїв, власне, вони <laughs> фінансували цю війну, тому давайте зараз теж не будемо закохано дивитися ці статті, але констатуємо факти. Нафта торгується 34-36. Нафта пройшла точку беззбитковості. Зараз на все це ще впливає тренд заходу Штатів в Венесуелу. Якщо зайдуть, нафти стане ще більше, нафти буде так багато, що вона піде по ціні ще нижче. І ось це якраз таки простір для розмови з Дональдом Трампом, це якраз таки простір для можливого зниження і тиску на Путіна, тому що якщо нафта буде, ну зараз, наприклад, вона хай торгується в нуль, так, а потім <laughs> буде торгуватися в мінус. Путіну зрозуміло, що кеш треба буде, він буде продавати, ну, от, але вона не буде приносити надприбутків і вона буде якраз таки закривати виключно діри, але не давати можливість атакувати. Тому нам зараз важливо зрозуміти, що ціна може знижуватися і показати Путіну, і, власне, це використовувати як тиск на нього. Бо Путін теж грає, Росія набагато слабша, ну, от, ніж вона намагається це демонструвати, але дякуючи таким переговірникам, як Віткофф, який бачить в Росії тільки силу, який бачить в Росії стабільність, який бачить в Росії, значить, там якесь велике князівство, чи, я не знаю, імперію, не дай Боже. Ну, от він, власне, відноситься до Росії тільки так. Путіна любить, до нього йде по 3 рази бриється, манікюр робить. Ну, одним словом, без Путіна він взагалі своє життя уявляє дуже так, значить, примарно. Ну, от, а навпаки Віткофф, який каже: стоп, друзі, на Росію треба тиснути. Війна в Венесуелі – одна з зона тиску. А можливість економічних санкцій – зона тиску. Можливість здешевити нафту – зона тиску. Ну і, власне, Віткоффу це не подобається, тому Віткофф, наприклад, не взяв Рубіо на переговори в Майамі, де був Дмитрієв. І це, власне, призвело до конфлікту в команді Трампа. Рубіо явно такі речі пробачати не буде. Ну от і коли Віткофф, якого там, ну, навіть в матеріалі, який розглядається, вважає дуже розумним, класним, цікавим, дуже специфічним, особливим. Ну, друг Трампа, що ви хочете, в нього всі друзі класні. Але тут бачимо іншу історію. Рубіо це спускати не буде і каже, треба тиснути на Росію, а не за рахунок поступок України завершувати війну.
Цей розкол нам підходить, тому що він демонструє, що класичні політики, політики, які не прийшли з бізнесу, які мислять на сотню років вперед, бачать цінність України. І тому поступатись Путіну не збираються. Ну, ви скажете, ну це Рубіо такий, а загалом команда Трампа чи американські політики, вони й не проти здати Україну. Ні, неправда. Через те, що виходить Блінкен, попередник Рубіо, який був держсекретарем при Байдені, каже аналогічні речі, що тиснути треба на Росію, а не на Україну. І каже, змусити Україну поступити своїми територіями – це тупо. Це примітивно, і він каже, треба тиснути на Путіна. І тут якраз думки державних секретарів сходяться в тому, що тиск має бути не на нас. Конфлікт між Рубіо і цим Віткоффом триває, <laughs> між Венсом теж, і він ще буде посилюватися, і загалом вже там починаються виборчі кампанії, Тед Круз уже каже, проти Венса може піти. Ну, от, але про це пізніше. Зараз нам важливіше, що буде з переговорами, бо є протистояння в командах, нам воно на руку, між цим ми можемо грати. Треба більше розуміти Сполучені Штати і між цих капельок пропригати і дійти до гарного результату для України. Раз. Друге, використовувати ці можливості для посилення своєї позиції в оточенні Трампа. Два. Третє, теж звернути увагу, почався китайський трек, паралельний, вторичний, але він є. Макрон був, Вадафуль був, Кислиця був в Китаї. Китай вийшов, сказав, що він за якнайшвидше мирне врегулювання. Деталей поки що не дають, я ці деталі спробую пошукати серед дипломатів, особливо французьких, німецьких, які були в Китаї, серед наших, які були. Тому що це дуже цікава історія, це може бути додаткова зона тиску на Росію. Ну і, власне, останнє, на чому я хотів завершити, хоч Трамп і каже, що переговори супер ідуть і скоро війна завершиться. Конгрес і Сенат, парламентські органи кажуть, дивіться, ми розуміємо, що Хегсет, хлопець, може бути ненадійний, а може бути інакше. І може зробити так, що Україні перестануть давати розвіддані. І вони кажуть, ні, без дозволу Конгресу цього робити не можна і попередити за 48 годин і дати всі причини, щоб депутати могли це розглянути. Ось такий запобіжник роблять саме для нас, наші друзі, і це насправді дуже хороша історія. Як мінімум ці запобіжники допоможуть нам контролювати цей процес. Тому переговори тривають. Я думаю, ми ще про інші питання поговоримо в наступних відео. Зараз попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і написати, як думаєте, в апаратній схватці Рубіо проти Віткоффа, хто буде переможцем. Напишіть в коментарях, зробіть донат для наших військових, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.